У Чернігівській міській раді створили управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Його нового очільника Олега Шамрука представили на розширеній нараді з керівниками структурних підрозділів та комунальних підприємств 15 серпня. Олег Шамрук до цього працював начальником Інституту підвищення кваліфікації Академії Державної пенітенціарної служби, кандидат психологічних наук, полковник внутрішньої служби. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако озвучив завдання, які стоять перед управлінням в умовах військового стану.
План цивільного захисту на особливий період, його треба оновити і внести туди ті норми, які потрібні нам зараз. Це було б важливо зробити вже давно, насправді. І укриття. Укриття треба допрацьовувати, ті роботи, які там проведені, те, що вже закуплено, згідно з постановами і розпорядженнями органів центральної влади, треба все це доорганізувати, подивитися, зробити акти відповідні там, де це потрібно, і регулярно проводити обстеження і роботу зі старшими будинками, з керівниками закладів, яким вони підпорядковуються, підприємств різної форми власності.
До 15 серпня в структурі виконавчих органів міської ради працював відділ з надзвичайних ситуацій і цивільного захисту, який рішенням міської ради від 31 липня цього року був ліквідований і створене одноіменне управління.